Розвиток компетентностей, застосування національних та міжнародних орієнтирів в освітньому процесі. Загальновідомо, що для обґрунтованого судження про певну сферу, як і для ефективної дії в ній, людина повинна мати відповідні здібності і знання. Таку людину називають компетентною. Але зміст освіти сьогодні недостатньо спрямований на набуття необхідних життєвих компетентностей і тому не задовольняє потреб особистісного та ринку праці. Очевидним є те, що в Україні назріла необхідність оновлення змісту освіти та узгодження його із сучасними потребами, інтеграцію до європейського та світового освітніх просторів. Одним із таких шляхів є орієнтація навчальних програм на набуття ключових компетентностей та на створення ефективних механізмів їх запровадження. Світовим економічним форумом оприлюднено топ навичок майбутнє робочих місць як прогноз для успіху. Йдеться не стільки про введення нових предметів з аналогічною назвою, як про зміст освітніх процесів і загалом про акценти, що відповідають очікуванням роботодавців. Заклад вибудовує освітній процес на розвиток ключових компетентностей з обов'язковими навичками співпраці, проектної роботи та адаптації перед викликами швидких змін, забезпечуючи 100-процентне попадання в ціль. Минулий рік став проривним в одному з трьох напрямів підготовки, що здійснює заклад – у кулінарному. Кожній ідеї, втіленню новизни потрібні відповідальні завзяті виконавці, методичний супровід і, що вкрай доречно, фінансове забезпечення. Значною подією стало відкриття на базі закладу навчально-практичного центру кулінарії та кейтерингу, створеного коштом держави та громади міста Києва. Сучасне обладнання та освітянська програма навчального центру дозволять почати відходити від радянського спадку в освіті.
В перехідному періоді з радянської системи на сучасну освіти вважалось, що ПТУ – це щось таке для тих, хто не відбувся як людина, але насправді це не так.
Наш заклад обрали для втілення пілотного проекту. Під час ремонту замінили майже все – від стелі й підлоги до кухонного обладнання.
Центр – це новий крок, це нова сторінка, рівень вищий професійної підготовки. Ми можемо творити і витворяти.
Поштовхом у підготовці до експерименту всеукраїнського рівня із вдосконалення професійної підготовки кухарів на основі компетентнісного підходу стало підписання угоди про партнерство з товариством Клопотенко. Мета співпраці, за висловом кулінарного експерта і партнера закладу Євгена Клопотенка, осучаснити програму, за якою навчають кухарів, і зробити цю професію крутою, щоб йшли навчатись туди від пристрасті, а не від безнадьоги, бажання напрацювати нові сучасні правила, за якими готуватимуть кухарів.
Ми зробили це разом з і Міністерством освіти і науки, і КМДА, і викладачами, і цим закладом. Це буде бетон і фундамент для того, щоб в майбутньому те, що тут відбудеться, буде прикладом для всіх інших по всій Україні. Міністерство освіти буде ще 3 роки мінімум фінансувати на те, щоб кожен заклад і в Чернівцях, і в Хмельницькому зміг побудувати саме таку кухню, щоб у них була змога викладати за стандартами.
Творча група педагогів закладу за активною модерацією Євгена Клопотенка підготувала пропозиції щодо складу програми навчання студентів для забезпечення завершеного циклу приготування найпопулярніших страв ресторанного меню. Актуальним питанням у підготовці кухарів є розвиток смакових відчуттів як складової компетенції. Такого предмета в навчальних програмах немає. Ця інформація знаходиться на стику різних наук – фізіології, хімії, товарознавства. До того ж, сприйняття смаків – здатність індивідуальна, яка напрацьовується практикою, запам'ятовуванням в процесі дегустації. Серії таких майстер-класів, заплановані закладом, допоможуть студентам набути необхідних навичок. Найсучасніше обладнання та методики навчання можуть залишитися незатребуваними без високопрофесійного педагогічного дійства. Потребу в оновленні знань та вмінь компенсують майстер-класи відомих шеф-кухарів. І наших випускників, що дуже приємно. Педагоги кухарського спрямування, які постійно вдосконалюють професійні якості, власним прикладом свідчать, що професійна компетентність – річ рухлива, зростаюча, і тому для вдосконалення професійної компетентності педагоги училища регулярно проходять стажування у провідних ресторанах та кафе міста Києва. Невичерпним джерелом підвищення майстерності та стимулом для творчості є показові виступи В'ячеслава Грибова, Ігора Брагіна, Юрія Левіна, Віктора Тимчишина, Тараса Шевченка, які дають змогу запозичувати величезну кількість ідей та інновацій для страв. А ще маємо намір дізнатися інноваційні стратегії кафедри кухарів Центру професійного навчання міста Кедайняй, Литва, тісні контакти з яким підтримуємо вже 5 років. Наразі заклад веде перемовини щодо практичних семінарів з нашими партнерами із центру. Конкурси професійної майстерності – одна з ефективних форм стимулювання потреби в оновленні професійних знань, творчому пошуку, удосконаленні навичок професійної діяльності. Позитивною рисою є те, що в процесі їх підготовки бере участь майже весь педагогічний колектив. Це створює творчу та командну атмосферу. Важливим елементом підготовки до конкурсів є психологічно-емоційний стан учасників, які повинні чітко усвідомлювати мету участі в ньому, ставитися до конкурсного дійства не як до цікавого заходу, а як до незабутнього досвіду та можливості оцінити свою професійну компетентність. Зважаючи на багаторічний досвід виступів училищних команд на різноманітних всеукраїнських та міжнародних конкурсах професійної майстерності, члени журі неодноразово відзначали високий рівень підготовки учасників, креативність та нестандартне мислення в оформленні страв.
Кропітка виснажлива праця приносить плоди у вигляді призових місць, медалей та відзнак конкурсантів. Наприклад, на міжнародному конкурсі «Хорега» учні отримали рекордну кількість нагород – 33 медалі та гран-прі. Педагогічний колектив училища знаходиться у творчому пошуку нових ідей, не зупиняється на досягнутому та намагається діяти на випередження. Це допомагає постійно вдосконалювати рівень педагогічної творчості і майстерності задля професійної компетентності майбутніх кваліфікованих робітників.